І почну я з тих методів, якими я користуюся е, постійно. Перше, це я використовую біодинамічний посівний календар Марії Тун. Е, я його використовую при посіві рослин, при пересадці розсади, при збору врожаю тощо. Мені подобається результат, який я отримую після цього, тому саме я і користуюся календарем постійно. Другий метод, який дуже важливий і яким я також користуюся постійно, це активація препаратів або метод перемішування, ще його називають біодинамізація препаратів. Для чого я його використовую? Я його використовую як для всіх біодинамічних препаратів, так для всіх чаїв з біодинамічних рослин, для витяжок з біодинамічних рослин, а також для біологічних препаратів, якщо я їми користуюся.